Може, з дерева, може, нам туди наверх іти, можливо, там десь. Можливо, там ми через огород свій проходимо, можливо, на огороді десь підцепила, ну, не знаю.
Місцевій жительці Олені Малько внаслідок укусу кліща діагностували хворобу Лайма.
Ми його витягнули, місце рани обробили укуса і все, і забули про нього. А потім через тижня-два побачила на ногі велике червоне кільце. Воно було трохи припухше і гаряче. Зразу згадала про того кліща. А потім ще через тиждень з'явилася слабкість, біль в суставах, навіть боляче було вставати на ноги.
Хвороба Лайма – інфекційне захворювання, спричинене бактеріями роду борелія, переносниками яких є кліщі. На місці укусу з'являються мігруючі почервоніння. Ця хвороба вражає ЦНС, опорно-руховий апарат та серцево-судинну систему людини, розповів лікар-інфекціоніст Іван Куршук.
Хворобу Лайма прозвали як великого імітатора захворювань людини. Від хворої людини до здорової ця хвороба не передається. Діагностика хвороби Лайма зазвичай включає в себе анамнез, це укус, присмоктування кліща, подорож в ендемічні райони, клінічний огляд, клінічну картину та аналізи до антитіл борелій.
За словами Івана Куршука, інкубаційний період хвороби Лайма триває до 45 днів. На ранній стадії людина бачить на тілі пляму. По центру та по краях вона яскрава, усередині бліда. Друга стадія передбачає грипоподібні симптоми – головний біль, лихоманку та загальну слабкість. На пізній стадії інфекція може призвести до інвалідності, паралічу та смерті людини.
У перші дні після зараження антитіла можуть бути відсутніми, та лабораторні аналізи вони не є достовірними і треба буде повторити через 14 днів. Хвороба Лайма лікується антибіотиками, причому тривалість курсу залежить від стадії та тяжкості симптомів. Рання діагностика та своєчасне лікування дозволяють уникнути хронізації процесу та тяжкості ускладнень.
За перші 6 місяців 2025 року на Полтавщині зареєстрували 199 випадків хвороби Лайма. За червень – 105, за минулий тиждень – 29 випадків. Про це повідомив епідеміолог обласного центру контролю і профілактики хвороб Олександр Перцевий.
Можна кліща вилучити самостійно, якщо ви його вже знайшли. Для цього в аптеках можна придбати спеціальні гачки або взяти з собою пінцет. Це зробити досить нескладно. Потрібно підхопити його якомога ближче до шкіри та викрутити проти годинникової стрілки. Якщо кліща було вилучено протягом 24 годин, то вважається, що ризик захворіти мінімальний.
Пройшов майже рік, і інколи побалюють сустави і болить п'ятка.
Зараз, коли виходимо на прогулянку, на природу, на рибалку, обробляємо спреєм від кліщів і стараємось, скажімо так, чаще обдивлятись своє тіло.
За словами Олександра Перцевого, за останні 2 роки в області зростає кількість хворих. Раніше їх фіксували тільки в теплий період, а тепер і взимку. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.